Я сьогодні прополола томати, оце 3 рядочки, а завтра тут під забором прополю малину. Ну, там бур'ян не такий то великий, але починає лізти. От. І приїхала Віка з роботи і привезла, ну, такий міні-огляд покупочки які. Дивіться, зараз покажу. Так, викладу все. Ой, я ж тарілку взяла, щоб... Так, вона була в Варусі. От, і що вона купила? Губку лазневу, ось таку. Варто губка лазнева масажна квітка називається. Ну, така. О, в нас така була, і це вона купила машину мить. Бо ми ту шукали, шукали, ну, знайшли, але вже коли машину помили, так? І коштує така губка 14 гривень 90 копійок. Потім взяла суміш італійські трави. Ну, це вже це Артем дуже любить, і оце ж уже і вона стала брати, це ж для чого зараз скажу. От, значить, 10 грам, термін придатності до січня 26-го року. І коштує пакетик 11 гривень 60 копійок. Це ось такий. Так, я так розумію, що зараз запитаю, щоб ті вологі серветки вона десь брала в іншому місці. Пакет біорозкладний. Ой, так, де ж він? Тільки що ж бачила, ага, гривна 20, ну так, як і в АТБ. І от тут крило. Ну, я пробувала <laughs> розв'язати, ну Віка в нас як зав'яже, то я не розв'яжу. Це ось такі крильця, без оцих тоненьких, ось такі. Ми хочемо, як тільки жара спаде, якогось дня замаринувати і посмажити. Тут у нас сусіди смажили, так пахне, і самим захотілося. Значить, скільки ж вона взяла? Взяла вона кілограм 794 грама, за кілограм 87 гривень 90 копійок, на 157 гривень 69 копійок. Так, все, значить, оці вологі серветки десь 120 штук, десь взяла в іншому місці, зараз запитаю. Заходь, заходь, я зараз закінчу. Заходь.
Так, і отакі взяла вона в юски, отакі свічки чайні, і довго возила їх у себе в машині. А я ж говорю, де ж вони? А вона в машині. Кажу, а скільки вони коштують? <laughs> Це що таке робиться зараз? А вона каже, ти погугли і побачиш. Ну, я погуглила, це 50 штук, 150 гривень. Це такі свічки. А це прийшла моя сусідочка, красуня, <laughs> принесла відро. Це походу. А відро шикарне, дивіться, що.
Там красивая. Так, пересыпай. И Наталье дашь половину, потом я еще наберу.
Ага. Добре, зараз прям пересипемо.
Бо сразу же не стоит. Татьяна ж пришла. Видишь, какая красивая.
Бачу.
Какая я красивая, какая я нарядная.
Да, ти сьогодні цілий день працюєш?
Я и бурян рву, и абрикосу рву.
Ой, о Боже.
Та ну куди ти?
Так, так, так. О, дивіться, що це робиться.
Бо Тетяна зараз ще прийде, бо хоче як вишні нарвати собі там на що.
Ага.
Ну, короче,
Дякую. Зараз половину отсиплю Наталі, віднесу. Ага, дякую. Ну, я теж попрацювала хорошо. Оце, бачите, як перебила Ліля мою розпаковку. Ну, а зараз же ж я ж Наталії половину. Так, де м'якенькі мені <laughs> треба Віки оставляти. Так, Фенді лається. Зараз половину віднесу Наталії. І зараз запитаю, по чому вологі серветки. І скажу. Оце ж так. Ну, оце ж вони ж б'ються, їх же так не можна. Ох-ох-ох. Наталія теж любить абрикоски. О. Ну, і нам половина. Так. Ага, мить треба. Ну, це зараз віднесу Наталії. Так. Ну і зараз запитаю у Віки, однесу м'ясо. Так, про все сказала. Де ж вона каже? Чек єсть, чеки єсть. Ну от, чеки єсть. Запитала. Це було в АТБ куплено. <laughs> Ну, чек же, мабуть, не брала. Оце 37 гривень 120 штук. Так, і зараз я віднесу Наталії абрикоси, і у неї там юка розквітла, і ми все забуваємо її зняти. Хочеться переслати же дітям. Такий відеообзор шебушний получився.
Айка, пусти мене. Ну я не можу, я з пакетом. Айчка, пусти. Маргошка, ти вчора до мене приходила і втекла, я тебе навіть не зняла. Наташа, підійди на 5 хвилин. Уже поле. Тільки що давлення було 190, вже поле. Айчка, ти куди пішов? А я сюди не можна. А я не можна. А я, це не їсти. Іди, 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 дай мені пройти. Ой, господі. Айка, дай мені пройти.
Аюся, йди до мене, Аюся.
<laughs> Та що це тут нічого не пахне. Впустив і ходить вокруг мене, дивися, він, а я ж не могла закрити фіртку.
Давай сюди.
Нема в мене нічого. Ой, на.
А що ти, навірно,
На, держи важко.
ті абрикоси. А я чула, що вона тільки що що тебе.
Ліля принесла. Ага, принесла відро пополам. Так я бігом отсипала при ній в пакет і думаю, віднесу тобі.
Ну, ти будеш його їсти? На, на. Ти їстимеш його?
Ага.
Ну, ти його їстимеш?
Ага.
Ну що?
Ось так. А я говорю, зранку була в тебе 190 давлення, а зараз пішла на тиск.
Тоня, ти якби побачила, як мене покусали ті самі.
Комарі?
Не комарі, отам мошкарня.
Муравки? Ота мошкар'йо. А, да, вони кус.
Я утром підв'язувала помидори, ну ти його не їстимеш.
Ага.
Ну, щас дам, щас.
Це смішно.
Щас, щас.
Там, може, якийсь м'якше є.
Щас дам.
Ану.
На.
Тобі жарко. Ой, жарко в дитині, господі. Ну, тут Моргошка, як до мене прийшла, так не хотіла, щоб я її навіть знімала.
Не давай їсти, не приучай, бо буде.
А в мене ж нема, вона ж горошок тільки їсть, риби в мене нема.
На. Казала Рая.
Аїчка.
Казала Рая, в мене тільки дві штучки отако.
Отак.
Ага. А в мене там і за двором, бо там од вишні отуди бачу є, теж, ага, тільки менше.
А, да? Юка. Ну, її, Наташо, це тут, бо в тебе тут агроволокно. А так воно такий агресор, я ж ото перед спальнею прибрала і вилазить, по-моєму, це я так, бо я без очків глянула, мені здається, я вже Саші нема 3 роки і 2 роки до цього. 5 років, як його там немає, і не можу я його вивезти.
І ти не можеш вивезти.
Я ж там посадила тую, а це показую, оце оцього агресора показую. Така краса, ну воно ж, звичайно, гарне, дуже гарне.
Ця юка навіть понюхала.
А вона пахне.
Ні, не пахне. Чогось мені здавалося, що вона пахне, а вона не пахне.
Ні, вона просто красива. Ну, вона недовго цвіте.
Ну да. Ну, кущик нічого, ну за ним треба догляд теж, Наташ.
Наташ, о, Тоня, яке я роблю там
А. Ну, звичайно, гарна. Гарна. Ну, в мене вона теж за двором росте, ну там її затіняє абрикоса, і вона і не квітує в цьому році. О, там пішов гарбуз до мене. Чого ти пішов? Гарбуз, ти куди пішов? О, бачу там. Там нема нічого дома, я вже нічого не виношу. Оце ж у Наталі юка краса. А в мене отут росла. Це хто новенький не знає. Я вже декілька років, як її відціля. Ну, 5, якщо десь так. 3 роки, як немає сина, і до цього 2 роки він мені допомагав, тобто десь 2 роки. Ми її витягли відціля. От, вона на вулиці там у мене перенесла. А тут і до сих пір ми перетрусили всю землю тут. І дивіться, що робиться, вона все рівно появляється. Ось, дивіться. Оце ця юка, оце юка, оце теж юка. Ось, о, бачите? От, і я вже виймала оцю туєчку і зовсім все перетрушувала, і все рівно вона тут з'являється. Ну, зараз я її буду викопувати, скільки зможу. Ось, о, дивіться, яка вже здорова. І викидати. Ну, тут у мене земля прополота, от цей такий квітник. От. І оце, думаю, сьогодні треба зайнятися, поки так на вулиці стало прохолодненько на вечір. І буду цим займатися. Думаю, та може ж у цьому році вже не вийде. Та, який там. Ну і оце ж тепер будемо її тут шукати. Дивіться, я майже більше половини і все рівно там лишається. Ось яке. І я ж знаю, що це я не до кінця, але я ж не дам їй все рівно тут рости. Представляєте, як воно там? І ось вже такі пускає пагони. Чи як? Коріння, не пагони. Ой, мені ж не хочеться вже цього року. Ця бідна туєчка ніяк не може відсіль вилізти. Ой, Господи. Так, де воно тут?
Ну, все. Попробуй її тут дістати. Ось ціла куча. Так, ворсинки, оце з неї. Я вже точно знаю. Так, ну що тут іще ось є, бачу. Глибоко. Ой, Боже. Тут страшне. Ж її ось. І щас <laughs> це ж перетрушувала. Ага. Ну все. А щас покажу тут. Я ще не дістала навіть. Корінець такий. Це ж ми перетрушували. Я не хочу його одірвати, а він все одно одірвався. Ось який. Саме настоящий товстий. Попробуй його вивести. Я більше в житті отут не посажу таку. От вона там росте у мене за двором. Хай вона собі й росте. Оце таку яму вже виковиряла. І тут ще є. Ну, звичайно, не дам я їй рости. І тут у нас був шлак. Ми потім його вибирали від ціля. І оце, ну що, отут садили яблуньку, вона не прижилася, ми її, ну, тому що, ну, будинок будувався і шлак сюди везли, везли. І потім не могли навіть вибрати. Ну, це що змогли, це вибрали, а він іще попадається. Так, ось ще рубанула ж. Це ж вона буде вилазить. Ой-ой-ой. Який же ти агресор? Це щось страшне. Ось маленькі. Ну, з цього боку ще нема, ну воно полізе ще й з цього. Потім буду вибирати. А земля як пух. Так. Ну, трішки <laughs> тут є шлак, а так нічого. О, і ще напала. А це ще й не вилазила. О, єсть. А Фенді щось там лає. Це ж на вулицю Віка не виходить і вона не йде. А треба ж і полаять. Вже якась железячка попалася. Отак.
Ну, і ще тут є. Ось так. Угу. Я замучилась з нею боротися. Я не знаю вже, що робити. Просто не знаю. Це ж уже на штик пішла. Якби оцей флокс шиловидний її здолав. Ось, подивіться. Ну, поки що. О, як тут мокро. Глибоко мокро. Так, ну ще раз. Ага. Порубала просто, а не достала те, що дає росток товстеньке. Нема. Ось камінчики. Нема. Поки що. Ну, добре, хоч це вибрала. Ось такий агресор. Хто не знає, я не знаю, як їх пересаджують, що потім не ростуть. У мене оце так вийшло. Так, ну що тут копнуть може? Уже не сполювати, а копнуть. Ага, це думала, що вже коріння ні. Тут поки що не вилазить. Флокс обрізала, а жара така, хоч і дощ був, і він все рівно жовтіє. Так, це травка. Травку прибираємо. Ну, зараз тут, ну, поки що тут не вилазить. Знав би син, що ми з ним оце пересівали ситом, господі, щоб оті ворсинки коріння не попадало, а воно все рівно. Ось так. Ну, все. Перекопала, аби трішки туї було свободніше. Ну, все. Зараз покажу конкретно близько.
Що, і це ще, ну, я забула, скільки я тричі прошлого літа, минулого. Ну, все. Це ж, ну, це ще так, оце ж пішли, це ж я десь же ж вони від чогось, я, мабуть, же ж не дістала. Ну, саме таке агресивне, це ось, бачите, я його перерізала, де же ж кусок лишився, і буде давати ще. Ну, ще покупаю. Ну і на сьогодні все. Ух, виходимо.